Скажу історію, чому е, я пішов в С З Ч, коли мене відправили на реабілітацію, бо е, мене злегка контузило після обстрілу танка по, по місцю. Е, я підвів просто, е, почув е, вину провини, що насправді дав слово і так і стало. І все я сказав, що я назад, е, допустим, знайшов відмазку, що дорожче е, життя, чим е, забезпечення. Ну, насправді я розумів, е, знав, що я назад не, не, цей, не вернувся. І скільки би я не був тепер за ці півтора місяця у, цей, у, у С З Ч за два, да, то на, допустим, в обичному житті е, влаштувався на роботу, так же само займався машинами, красом, ну, воно не моє. Час проходив, ну, вроді би я там і працюю, ну, думками все рівно я тут. Я розумів, працював цей, зізванювався з хлопцями, з, е, які тут у, тепер у даний момент. Е, знав е, кожні новини, допустимо, які <clears throat> хлопці знають. Ну, я не знайшов себе там. Мене іменно тягнуло, я люблю цей адреналін, я люблю риск. І мені у, на цивільному цього не вистачало. Почала мучити совість.